Як заграти нотами українську народну пісню «Ой, Марічко чічері»? Тут ви знайдете розбір легкої обробки, з якою справиться навіть початківець. Ви на каналі З Гітарою на ТИ, і ми починаємо. Всього твір має вісім тактів, написаний в розмірі дві четверті. Останні чотири такти повторюються двічі, в них змінюється тільки остання нота. Про це я вкажу ще в процесі розбору. На першій струні шукаємо п'ятий лад і притискаємо його середнім пальцем. В правій руці граємо першу струну одночасно з п'ятим басом, знову першу, забираємо палець з п'ятого ладу і граємо першу відкриту з шостим басом і ще раз першу. Знову притискаємо п'ятий лад на першій струні і граємо першу разом з п'ятим басом, ще раз першу, шостий бас окремо і перша відкрита струна. Тобто палець з п'ятого ладу ми забираємо. Притискаємо знову п'ятий лад на першій струні, граємо першу разом з п'ятим басом і знову першу. Вказівний палець кладемо на четвертий лад першої струни, граємо першу струну разом з шостим басом, потім притискаємо сьомий лад і граємо першу струну. Повертаємося на п'ятий лад. Першу струну граємо з п'ятим басом. В лівій руці притискаємо першу струну на третьому ладі і п'яту струну на четвертому. І граємо одночасно ці дві ноти. А зараз цей фрагмент ми повторимо в повільному темпі під метроном. Ми продовжуємо. Одночасно граємо першу струну перший лад з четвертою відкритою. Знову першу, потім другу струну, яку притискаємо на третьому ладі з четвертим басом. І перша струна перший лад. Після чого одночасно щипаємо першу і п'яту відкриті струни. Знову першу, потім п'яту і другу струну перший лад.
Далі граємо першу відкриту з шостим басом, другу струну третій лад, другу струну перший лад з шостим басом, другу відкриту, третю струну другий лад з п'ятим басом. Після чого ставимо пальці на першу струну третій лад і п'яту струну четвертий лад і граємо їх одночасно. Тепер цей фрагмент під метроном. А зараз повторюємо знову останні чотири такти, де іншою є тільки остання нота. Тобто в кінці ми будемо грати третю струну другий лад з п'ятим басом і ще раз третю струну. Вірю в те, що у вас все вийшло. Бажаю вам поменше фальшивих нот і завжди мажорного настрою. Побачимось в наступному відео!